Наступна тема – розташування транспортних засобів на дорозі. Ми по чому визначаємо, скільки на дорозі є смуг? Знак може бути отакий, як тут, може бути дорожня розмітка, а може просто врахувати ширину транспортних засобів, інтервалів між ними, але ми знаємо, що смуга має мати не менше 2,75 метра. Так? І вести автомобіль треба якнайближче до правого краю. От ви їдете, вільна дорога, є три смуги для руху в одному напрямку, і ви один, нема нікого, то ви не по будь-якій смузі маєте їхати, тільки по крайній правій смузі. От. Коли можна на другу смугу виїжджати? Коли зайнята та крайня права, виїжджаєте на другу. Так? А так треба їхати. Їхав по тій смузі, вільна далі права, значить заїжджаєте на праву смугу, якомога ближче до правого краю. От, не так, не так. Якщо дорога з двостороннім рухом, а така звичайна дорога, на якій ми найбільше їздимо. Значить, є одна смуга в одному напрямку, а одна смуга в протилежному напрямку. Коли можна виїжджати на ту зустрічну смугу? Для обгону, от червоний бус обганяє фуру. Так? Для об'їзду, от червона машина обганяє якусь там вантажівку, об'їжджає. Для об'їзду. І якщо то населений пункт на білому фоні, то зліва собі можна стати. Для зупинки чи стоянки на лівому боці в населених пунктах. Якщо дорога має вже дві смуги для руху в одному напрямку, отак тут, то вже на зустрічну смугу виїжджати не можна. А на оту крайню ліву, бо тут є дві, права і ліва, крайня ліва для водія ота, де машина зараз фура, значить на неї можна виїжджати. Якщо зайняті праві, от фура поїхала по крайній лівій, бо права зайнята легковою. Для повороту ліворуч, бо повертаємо наліво з крайньої лівої смуги, для розвороту, от, бо з крайньої лівої. І для зупинки чи стоянки на дорогах з одностороннім рухом в населених пунктах. От дорога з одностороннім рухом, можна зліва собі стати на такій дорозі в населеному пункті. От в населеному пункті. Якщо дорога вже має три смуги для руху в одному напрямку, то на ту крайню ліву забороняється виїжджати вантажним понад 3,5 тони. От є три смуги, то вантажна, яка має більше ніж 3,5 тонни, не може їхати по крайній лівій смузі. Коли вона може на ту смугу виїжджати? Тільки для повороту ліворуч чи розвороту. От. А прямо вона по такій смузі їхати не має права. Більше 3,5 тонн.
І якщо дорога з одностороннім рухом в населених пунктах, то на такій дорозі можна стати зліва вантажним більше ніж 3,5 тонни для завантаження і розвантаження. Якщо ваш транспорт не може перевищувати швидкості більше ніж 40 км на годину, ви повинні рухатись якнайближче до правого краю, крім випадку обгону, об'їзду, повороту ліворуч чи розвороту. От. Далі. От трактор, він може тільки для повороту ліворуч чи розвороту заїхати, а так має їхати по крайній правій смузі. Тут він мусить об'їхати, то мусить виїхати на зустрічну смугу. Чи можна їздити по трамвайних коліях? Можна тільки по трамвайних коліях попутного напрямку, якщо вони на одному рівні із проїзною частиною. Коли по них можна їздити? Для випередження, для об'їзду, якщо ширина проїзду не дозволяє об'їзд без заїзду на колію. І на перехрестях. От подивіться. От тут є дві трамвайні колії. Одна зустрічного напрямку, одна попутного напрямку. І той синій автомобіль хоче об'їхати чи випередити у ту вантажівку. То він де? Нема місця більше, мусить виїхати на трамвайну колію попутного напрямку. Але якщо є дві смуги вже, то для чого вже виїжджати на трамвайну колію? Є аж дві смуги. Тому він повинен почекати, коли мотоцикл проїде, за ним вже на трамвайну колію виїжджати не можна. Можна виїжджати тільки тоді, коли нема більше місця об'їхати чи випередити. Коли ми повертаємо ліворуч чи розвертаємось, і нема знаків, нема розмітки на дорозі, а є трамвайна колія попутного напрямку, то ми не із своєї смуги крайньої розвертаємось чи повертаємо наліво, а з трамвайної колії, якщо нема знаків і розмітки. Але якщо є знак чи розмітка, отут правильно повертає, нема знаків, повертає наліво з трамвайної колії. Але отут вже є знак, який показує, з якої смуги можна повертати наліво. То той зелений автомобіль легковий не має права повертати з трамвайної колії, бо є знак, який каже, звідки повертати. Отут тут є розмітка, також яка вказує, що повертати треба із своєї смуги, а не з трамвайної колії. Якби не було розмітки, він би повертав правильно. Отут нема більше місця, одна смуга, то він його об'їжджає, той стоїть, включив аварійку, він його об'їжджає по трамвайній колії попутного напрямку. Отут є знак, який каже, з якої смуги повертати, то він не має права повертати той жовтий із трамвайної колії, тільки з отої смуги.
На зустрічні трамвайні колії забороняється в'їжджати і на розділювальну смугу забороняється в'їжджати. Якщо на дорозі є розмітка, яка розділяє смуги, то не можна їхати одночасно займати, от, скажімо, дві смуги. Така розмітка тільки можна перетинати тоді, коли ми робимо перестроювання. Якщо інтенсивний рух, часи пік, то не можна підрізати один одного і спішити перестроюватись, бо ви спішите. Забороняється, можна хіба для чого? Для об'їзду перешкоди, повороту, розвороту, зупинки. А так просто, бо ви спішите, забороняється при інтенсивному русі. Якщо ви повертаєте на дорогу з реверсивним рухом, от ви вже то знаєте, перестроюватись зразу на реверсивну смугу не можна перед світлофором реверсивним. Треба спочатку на крайню праву проїхати світлофор, як на ньому зелена стрілка, тільки тоді можна на нього перестроїтись. Звичайно, по тротуарах і пішохідних доріжках забороняється їхати, але якщо нема там інших під'їздів, а треба щось завести, то, звичайно, таки як виняток дозволяється. На велосипедах, мопедах, гужових возах і вершникам рух дозволяється лише по правій смузі в один ряд. Коли можна їх? Для об'їзду можна виїхати на наступну гру і для повороту ліворуч чи розвороту. Але такий транспорт може повертати ліворуч чи розвертатись тільки на такій звичайній дорозі, яка має по одній смузі. От на такій звичайній дорозі. Може повертати наліво чи розвернутися. Але якщо дорога вже має дві смуги, ота як тут дві смуги, то він вже не має права повернути наліво чи розвернутися. Або ще й трамвайна колія є. Він вже має зійти з велосипеда. От, він може їхати тільки по Б, по А не може їхати. Він має зійти з велосипеда і рухатися як пішохід. Можна їздити по узбіччю, якщо ви не будете заважати пішоходам. Кінець тої теми.